Вітаю вас в ефірі телеканалу «Рудана». Ви дивитесь програму «Цей день» з новинами четверга, сьомого листопада, Карина Крикун. Починаємо з такого сьогодні. За ґрати, за постріл з гранатомета.
Створило реальну загрозу життю та здоров'ю цивільного населення та пошкодило майно громадян.
Суд виніс вирок військовому, який під дією наркотиків стріляв по будинку. Для надійного водопостачання.
Заявки на насос, на встановлення насосів подавали О С Б Б або керуючі компанії.
Кривбасводоканал встановлює в багатоповерхівках насоси, придбані коштом міста. Побачити мистецтво душею.
Виставка, експозиція називається «Синергія».
У місті презентували глядачам незвичну виставку. У Кривому Розі судитимуть двох жінок, які переправляли ухилянтів за кордон. Подробиці повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону.
Прокурори Криворізької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону скерували до суду обвинувальний акт стосовно двох співробітниць громадської організації. Їм інкримінують організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Слідство встановило, що дані особи організували та забезпечували військовозобов'язаних незаконним трансфером до країн Європейського Союзу. Для конспіративного перебування осіб вони надавали транспорт та житло. За свої послуги брали плату у розмірі вісім тисяч п'ятсот доларів С Ш А з людини.
П'ять років проведе у в'язниці чоловік, який вистрелив з ручного протитанкового гранатомета в будинок у Тернівському районі. Пригода, яка шокувала криворіжців, сталася наприкінці січня цього року. Чоловік, який на той час був військовослужбовцем, самовільно залишив військову частину, придбав зброю та, перебуваючи у стані наркотичного сп'яніння, вистрелив по багатоповерхівці. Снаряд вибухнув, побивши вікна і пошкодивши майно у декількох квартирах. Лише дивом ніхто не постраждав. У суді чоловік визнав свою провину і підтвердив обставини злочину.
Військовослужбовець грубо порушив громадський порядок з мотив явної неповаги до суспільства та здійснив постріл з цієї протитанкової гранати в бік фасаду житлового будинку, що призвело як до вибуху, так і до того, що Створило реальну загрозу життю та здоров'ю цивільного населення та пошкодило майно громадян, таке як там балкони та транспортні засоби. В судовому засіданні військовослужбовець визнав себе винуватим, підтвердив обставини вчинення ним злочинів, тому з урахуванням особи обвинуваченого та обставин справи, які були встановлені судом під час судового засідання, обвинуваченому було призначено покарання в межах ближче до мінімального розміру покарання. Це саме п'ять років позбавлення волі із застосуванням сукупності злочинів.
Понад сто додаткових насосів будуть працювати на об'єктах Кривбасводоканалу. Їх комунальне підприємство придбало за кошти міського бюджету. Насоси встановлять у тих багатоквартирних будинках, де під час блекаутів критично знижується тиск подачі води у мережах. Детальніше Валерій Кожухар.
Перш ніж встановити підкачувальні насоси у будинки, фахівці Кривбасводоканалу перевіряють їх на тестовому стенді. Ці насоси вітчизняного виробництва. Фахівці зазначають, працює обладнання надійно і безшумно, тож жодним чином робота насосів не турбуватиме жителів багатоповерхівок. Після випробування насоси надійдуть до споживачів.
Ця партія в сто вісім штук була придбана за бюджетний кошт міської програми житлово-комунального господарства. Тобто це бюджетні кошти. Ці насоси будуть встановлені в багатоповерхівках, споживачі яких скаржилися на низький тиск водопостачання під час аварійних вимкнень електроенергії, наприклад, влітку. Заявки на насос, на встановлення насосів подавали О С Б Б або керуючі компанії, які обслуговують городян. Найбільше насосів буде встановлено в Інгулецькому районі міста – сорок штук.
У Саксаганському районі буде встановлено три десятки підкачувальних насосів, у Тернівському – шістнадцять, в інших районах міста – до десяти.
Кожне обладнання має бути перевірено на те, щоб воно працювало справно, і потім буде встановлено. Для того, аби обладнання працювало так, як треба, ще має бути в багатоквартирному будинку встановлено генератор. Представник керуючої компанії має підключити генератор для того, щоб працював насос і жителі багатоповерхівки отримували більш стабільне водопостачання під час вимкнень електрики.
Підприємство «Кривбасводоканал» приймає від споживачів заявки на закупівлю і встановлення підкачувальних насосів.
Платити за це не треба. Для жителів, для абонентів це безкоштовно, тому що це придбано за бюджетні гроші.
Валерій Кожухар, Назар Прусенко. Цей день.
Побачити мистецтво душею. У картинній галереї Art Craft Oil презентували глядачам незвичну виставку. Відвідали її і наші журналісти.
До речі, ці роботи ми тільки привезли з Києва, з арт-вікенду, і це теж створило такий там фурор.
В галереї Art Craft Oil оригінальна експозиція. Вона для людей з вадами зору.
Ця виставка, експозиція називається «Синергія». Ідея цієї виставки спочатку виникла ще у дві тисячі двадцять третьому році, але вона з кожним разом трансформувалася, тому що спочатку це була перехід від пікторіальної фотографії до неопікторіальної фотографії, а з часом ми виявили, що саме неопікторіальна фотографія дасть змогу людям з вадами зору або людям, які втратили зір під час війни, нещасного випадку, або які народилися з вадами зору, бути соціалізованими, ходити на фотохудожні виставки і спілкуватися з картинами разом усією родиною.
Сьогодні галерею відвідав Юрій Вілкул. В Art Craft Oil різнопланове мистецтво.
Сьогодні ми представили декілька локацій в нашій картинній галереї. Першу в Україні галерею скульптур, експозиція «Пластичні форми». Ці скульптури приїхали до нас із Львівської національної академії. Вдячні міськвиконкому за допомогу в в організації саме відкриття. Друга там виставка представлена текстиль, саме Д Н К «Код нації» Оксани Борисової, це викладачка коледжу Труша. Ми відкриті для спілкування, ми відкриті для співпраці саме і для розвитку мистецтва в нашому місті.
Art Craft Oil – сучасний простір мистецтва в Кривому Розі. Шанувальники творчості, художники, професійні і аматори – тут часті гості. У Кривому Розі діє кілька виставочних залів. Популяризація мистецтва – важливий напрямок у культурному розвитку міста.
Ми сьогодні з задоволенням подивилися е, таку прекрасну виставку в нашій галереї мистецтв в Кривому Розі, де її основали ем, криворожани, котрим ми дуже вдячні. Це Світлана і Костянтин Ткаченка, різнопланова, де є і скульптура, де є і наші вишиванки, де є і роботи по склу. І, безумовно, я вражений від робот Світлани, котра знайшла новий напрямок мистецтва, художній напрямок, Той, котрий е, робить і фотографії, і картини. Може е, вражати і тих людей, котрі не мають зору. Це ще невідомий напрямок, але за ним велике майбутнє і розвиток, то і цей новий напрямок розпочався в Кривому Розі.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Молодь про молодь.
Створюємо цей молодіжний центр, в тому числі разом з міжнародними партнерами, задля того, щоб молодь мала можливість самореалізуватися.
Активних молодих людей Кривого Рогу зібрав форум за підтримки ЮНІСЕФ. Мистецтво традиції.
Від витинанки, вириванки, вишивки, ткацтва, писанкарства.
У музеї квартири Григорія Синиці відкрилась виставка до Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. Нагорода в день народження.
Враження залишилися дуже яскраві. Суперників було дуже багато з різних країн.
Криворізька спортсменка Анастасія Федорчук виборола золото на Кубку світу з кіокушин карате. У Кривому Розі відбувся форум «Молодь про молодь». Він зібрав представників громади, місцевої влади, бізнесу, міжнародних організацій. Форум відвідали близько двохсот молодих людей, зацікавлених у розвитку Криворізької громади.
Молодіжний форум у Кривому Розі зібрав активних мешканців. Коло питань широке.
Мета цього форуму – дізнатися думку молодих людей, які послуги вони хочуть бачити в наших компонентах проекту. Перше – це молодіжні центри. Сьогодні під час світового кафе ми напрацюємо бачення наповненості молодіжного центру і тих активностей, які молодь хоче побачити в ньому. Сьогодні ви можете познайомитись з стартом програми стажування, яке вже скоро буде відбуватися в Криворізькій міській раді.
Захід відбувся за підтримки Ради оборони Кривого Рогу та міської влади у межах проєкту ЮНІСЕФ. Його в Дніпропетровській області реалізує громадська організація «Заходи». Фінансує Федеральне міністерство економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку. Форум став майданчиком для обговорення викликів, з якими стикається українська молодь, та перспектив розвитку молодіжного руху в Кривому Розі.
Кажуть, що молодь – наше майбутнє, але я скажу, що молодь – це і наше сьогодення.
І ми не просто готові допомагати молоді, ми готові співпрацювати разом з молоддю. Задля цього ми і створюємо цей молодіжний центр, в тому числі разом з міжнародними партнерами, задля того, щоб молодь мала можливість самореалізуватись. І дуже багато молоді, яка не хоче уїжджати з Кривого Рогу, хоче із України, хоче розвивати своє місто, свою державу, і ми завжди будемо поруч.
Марія Волошина, координаторка програми стажування від ЮНІСЕФ, запрошує молодь долучатися до активностей організації заходи.
Сьогодні на форумі присутня активна молодь Кривого Рогу. Це представники і закладів вищої освіти, і коледжів, і закладів середньої освіти. Також сьогодні у нас представники міської ради, різних департаментів, котрі будуть чути молодь, давати якийсь зворотній зв'язок. На офіційних сторінках громадської організації «Заходи» та в Інстаграмі можна отримати всю інформацію, всі анонси, реєстрацію, як долучитися до всіх наших програм і до заходів, що будуть відбуватися протягом року. Досить багато активностей безкоштовно для молоді, яка прагне щось робити і хоче змін.
Форум стартував з ярмарку можливостей, презентації Криворізького молодіжного центру, інноваційної програми «Апшифт», програми розвитку молодіжних рад міста та стажування молоді в органах влади. Учасники форуму обговорили шляхи підвищення молодіжної активності, залучення криворіжців до процесів євроінтеграції України.
Мені б хотілося, щоб Кривий Ріг був містом для молоді, тому що в молоді дійсно є майбутнє, є розвиток Кривого Рогу. Тут живуть мої друзі, тут живуть мої приятелі, я тут навчаюсь, і люди, з якими я особисто знайома, вони готові робити все для розвитку нашого міста. Мої однокурсниці, які теж навчаються на міжнародних відносинах, вони зараз займаються проєктом від Upshift для того, щоб створювати нові простори в Кривому Розі для творчого розвитку молоді.
Поліна Дробнич – школярка. Активно цікавиться молодіжним життям міста.
Я молодіжний лідер, я замстароста своєї школи, я учасник гуртку «Лідер» металургійного району. Я дуже люблю приймати участь в якихось громадських заходах, форумах і проєктах. Очікую дізнатися щось нове.
Участь у форумі взяв керівник Офісу ЮНІСЕФ у Дніпропетровській області Пабло де Паскаль.
Ми, як ЮНІСЕФ, стратегічно підтримуємо молодь у тому, щоб дати їй усі необхідні навички, щоб молодь могла стати тим драйвером у процесах відновлення і відбудови країни. І саме тому ми працюємо над тим, щоб у Кривому Розі з'явився молодіжний центр. Ми хочемо дуже подякувати Кривому Рогу за те, що запрошуєте нас, за те, що працюєте разом, і найважливіше те, що у такі складні часи ви продовжуєте підтримувати молодь.
На онлайн-зв'язку з учасниками форуму був міністр молоді та спорту України Матвій Бідний. Захід «Молодь про молодь» згенерував нові ідеї для розвитку Криворізької громади.
Це справді класний захід. Він показав, що для розвитку нашого міста, для розвитку України готові об'єднатися молодь, молодь, представники влади. До нас доєднуються наші представники міжнародних партнерів та організацій, а також національні структури. Ми разом, ми сила, ми будемо робити все можливе для того, щоб впроваджувати сучасні підходи до молодіжної політики, давати можливість молоді розвиватися, створити додаткові заходи для відпочинку. Ми вже маємо цілу низку проєктів, які запропонувала молодь по розвитку громади. Це стосується енергозбереження, це стосується соціальної та психологічної підтримки молоді, можливості для її розкриття та інших. І ми разом з нашими партнерами будемо підтримувати ці проекти.
Ініціативна група презентувала стратегію розвитку Криворізького молодіжного центру та напрями діяльності, напрацьовані в ході воркшопу з європейських практик. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
дев'ятого листопада в Україні святкуватимуть День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Цій даті присвятили виставку «Мистецтво традиції». Про це сюжет Надії Шевченко.
У музеї квартири Григорія Синиці нова виставка. Тут роботи двадцяти п'яти авторів. Ось підсвічники знаного криворізького журналіста та упорядника краєзнавчих видань Олександра Степаненка.
Ми так зліпили. Взагалі він трошки інакше повинен був виглядати. Це дуже кропітка робота, тому що спочатку вирізалася модель, от, а потім я по одному з дипломів інженер-металург, і це було зроблено виливання з бронзи, а потім вставлена така чашка і такий от підсвічник. Називається він «Мудрість». Йому багато років. Ну, треба сказати, що Анастасія вибирала. У мене нещодавно відбулася персональна виставка, де було представлено більше трьохсот підсвічників. Ну, на цій виставці тільки три. Скажімо так, я журналіст, але мені подобається вільний час займатися чимось таким. Я збираю різні старовинні речі і дуже багато приносять щось на ремонт, тому доводиться ремонтувати. Ну і, звичайно, щось створити самому.
Авторка цієї флоромозаїки – криворізька художниця, учениця Григорія Синиці Олена Телятник.
На школі була гарна майстерня, в шістдесят тринадцятій школі.
Для неї принципово важливо продовжувати традиції свого вчителя, засновника української колористичної школи.
Я представила флоромозаїку на м'якій основі, вона більш легка в транспортуванні. Одна робота «Країна» експонується на постійній експозиції в місті Шаржа.
в Інституті культурної спадщини України. Друг, друга робота «Країна» експонується на цій виставці. Для мене дуже знакова ця виставка, бо вона проходить в тому святому місті, в якому я впитувала в себе оці національні ази і культуру нашої країни.
В експозиції роботи не тільки криворіжців, а й авторів з різних регіонів України. Виставка «Мистецтво традицій» присвячена Дню працівників культури та майстрів народного мистецтва. Сам Григорій Синиця свого часу усіляко підтримував аматорів. Художник використовував принципи народного мистецтва і в своїй творчості. Тепер ці традиції продовжують співробітниці музею квартири Григорія Синиці.
Це різні види мистецтва від витинанки, вириванки, вишивки, ткацтва, писанкарства, роботи з соломкою, деревиною, металом. Цікаво, що розширюється коло авторів за меж нашого міста. Дуже цікаві витинанки представили цього року, наприклад, Наталія Денисенко з Харкова, дуже змістовні, пов'язані з нашими українськими традиціями, давніми навіть до християнських часів, глибокі роботи. Можна порівняти їх з творами, наприклад, художниці Оксани Цимбалюк з Хмельниччини. Вона спеціально для нашої виставки робила витинанки з нашими криворізькими художниками, наприклад, відомим майстром витинанок Валерієм Любасом, і плюс з Київщини в нас теж є художники, які представили витинанки. Цікаві роботи вишиті, дуже багато писанкарства, різні варіанти лялькарства.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Продовжується шостий етап видачі продуктових наборів, закуплених коштом міського бюджету. Наші журналісти побували на пунктах видачі допомоги у Центральному міському та Інгулецькому районах.
У селищі Авангарді зранку видають продуктові набори. У списку отримувачів майже двісті мешканців села, які підпадають під одну з чотирьох категорій. Переважна більшість – пенсіонери.
Ну, звісно, приємно. Як зараз таке положення, що то що, то хоча б і є.
Вже знаєте, що на вечерю будете готувати?
<laughs> Знаю.
Так як пенсія у нас маленька, то важливо. Вистачає там хоч, хоч не, не навсігда, але, по крайній мірі, до, до наступного разу.
Продуктів, так? Продукти, да. Там дають продукти, там і мука, і сахар.
Продуктові набори вже отримали триста мешканців віддалених селищ Рахманівка, Рудничне та Степове Центрально-міського району. Працюють у районі і стаціонарні пункти. Загалом планується видати більше десяти тисяч проднаборів.
У нас в районі працює чотири пункти видачі продуктових наборів. Це комунальна установа «Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг» в Центральному міському районі на вулиці Гданцівській, п'ятнадцять К. Це дитячий дошкільний навчальний заклад сто дев'яносто п'ять, це Криворізька гімназія номер дванадцять і Криворізький ліцей «Кредо».
Видача допомоги здійснюється на підставі електронної картки криворіжця. У разі її відсутності за пред'явленням оригіналів документів, що посвідчують особу та підтверджують приналежність до визначених категорій отримувачів продуктових наборів.
Всі, хто за станом здоров'я не можуть самостійно прийти на пункт видачі продуктових наборів і немає родичів, які це можуть зробити, ми виїжджаємо на місце за заявками.
Заявку можна подати в районне управління соціального захисту чи до терцентру. Продуктові набори будуть доставлені за місцем проживання заявника. В Інгулецькому районі людей, які мають право на видачу допомоги від міста у шосту хвилю, більше шести тисяч. Це пенсіонери, працівники дошкільних і позашкільних навчальних закладів, установ культури, військовослужбовці та члени їхніх родин. Павло сьогодні отримав продуктовий набір для своєї сім'ї.
А я дітям віддаю. Старшій доньці, бо чоловік воює, то їм, їм потрібніше, ніж мені.
Наталя віднесе продуктовий набір своїй матері. Каже, допомога від міста дуже доречна.
У неї пенсія невеличка, ліки, оплата квартири, то воно ж все дорого. А так допомагає.
Для мами і за чоловіка я отримую. І за себе, до речі, отримую, бо в мене син загинув. Ну, я б хотіла, щоб там було менше тушонки і згущенки, щоб там було більше круп.
Про самотніх громадян, які не в змозі прийти і забрати продуктові набори, подбали і в Інгулецькому районі.
Організована видача, виїзна видача продовольчих наборів. Це віддалено, віддаленому населеному пункті селище Зелена. Сьогодні заплановано і вже видається сто таких продовольчих наборів. Ті, хто сьогодні прийшов, будуть повністю всі забезпечені продовольчими наборами.
Іван Проводов, Ігор Кононенко, Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.
Українські майстри кіокушин карате посіли друге місце у командному заліку на Кубку світу серед дітей, юнаків, дівчат та дорослих. Змагання приймало польське місто Катовіце. У них взяли участь близько тисячі спортсменів із тридцяти країн. Перше командне місце у збірної Польщі, третє – у румунів. Золото в українській збірній виграла юна криворожанка Анастасія Федорчук. З переможницею та її тренером спілкувалась Надія Шевченко.
До свого п'ятнадцятого дня народження Анастасія Федорчук здобула нову перемогу. Криворізька спортсменка завоювала золото на Кубку світу з кіокушин карате в польському місті Катовіце.
Враження залишилися дуже яскраві. Е, Суперників було дуже багато з різних країн. Е, Суперниці в мене були з Польщі, Румунії та Молдови. Ну, все ж таки більше було з Польщі, звичайно. Е, Були дуже тяжкі бої, але е, ну, суперники були дуже підготовлені та сильні. Е, Ну, трошки десь не дотягнули вони, десь дотягнула більше я та виборола перше місце. Це перші змагання саме Кубку світу. Е, Були Європа, е, чемпіонат України, Кубок України.
Це була очікувана перемога, адже кожен новий крок Анастасії на змаганнях є результативним, ділиться тренер Олексій Коваленко.
Для нас це дуже велика перемога для нашого клубу безпосередньо. Від клубу приймало участь дві мої вихованки Анастасія та Софія Сотник, яка показала також жагу до перемоги, але, на жаль, на цих змаганнях не здобула перемоги. Анастасія досить витривала спортсменка, яка постійно готується, постійно виступає на різноманітних змаганнях, починаючи від криворізьких змагань місцевих, і потім обласні, Україна. Тобто це все було поступово. Обласні змагання виграла, потім українські змагання і потім вже поїхала до міжнародних змагань. Спостерігали всім клубом по онлайн-трансляції, яка була на Ютубі. Всі вболівали, дуже хвилювались. Тобто це було безпосередньо, як, як наша присутність там була.
Наставник спортсменки переконаний, Анастасія має всі шанси у складі збірної України здобути найвищу нагороду на абсолютному чемпіонаті світу в Токіо. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Такими подіями відзначився цей четвер. Залишайтеся з Руданою і надалі свіжі новини на офіційних сторінках телеканалу в соціальних мережах. Я прощаюся з вами. До зустрічі в ефірі та бережіть себе.